Це міг би бути звичайний влог з дня народження нашого сина, але це було б не так цікаво. Тому сьогодні я розкажу вам про те, як син розчарувався своїм святом і його реакцією, як чоловік розчарувався його реакцією і як я це все намагалася врятувати. Отже, почнемо з того, що напередодні свята, 19 листопада, ми з чоловіком почали готуватися до вже заздалегідь встановленої теми дня народження. Це було Вінні-Пух. Цю тему вибирав сам син, він просив собі день народження у стилі Вінні-Пуха, тому я замовила з Temu великий-великий плакат лісу, в якому грався Крістофер Робін і Вінні-Пух, замовила маленькі іграшки Вінні-Пуха, кульки жовтого кольору, щоб нагадували мед, і торти, і капкейки теж були замовлені в такому стилі. Ми були повністю готові, тобто все, що залишалося, це просто підготуватися. А також я намалювала таку картину, вона виглядає доволі дитячою, вона так і мала виглядати, як маленька дитяча картина, на якій потім пишуть всі свої побажання. І от, ми з чоловіком почали готуватися десь о 10-й вечора, і робили ми це все десь до 2-3 ночі, тому що я вирішила ліпити кульки до стелі. І їх треба було спочатку надути, потім приліпити до стелі, і потім ще в якийсь момент я зрозуміла, що мені не подобається, що кульки напівпрозорі, і тому ми вирішили пхати кульку в кульку для того, щоб колір був більш насичений. Це такий лайфхак. І от ми це все зробили, лягли спати із спокійною душею, що завтра наш син матиме чудове прекрасне свято. Але це було до того <laughs> моменту, поки малюк не прокинувся і ми не побачили його реакцію. Але насправді такий дисклеймер короткий, я була готова до такої реакції, тому що у мене така сама реакція на якісь сюрпризи чи свята. Я, в принципі, доволі спокійно реагую на такі речі, але з дуже-дуже великою вдячністю. І це відео якраз про те, що іноді ми не готові зіштовхуватися з дитячими емоціями, особливо такими, як фрустрація та розчарування. Я не можу сказати, чи мій син відчував розчарування, чи що саме він відчував, адже я не знаю, я не сиджу в нього в голові. Але я знаю те, що в будь-якому разі йому сподобалося його свято, і він просто має такий темперамент, він досить тиха, спокійна дитина, яка спокійно реагує на ось такі свята. Мені було видно, що він задоволений подарунками, які ми йому придбали, йому сподобалася його фотозона. Зараз ви побачите його реакцію.
Все, заходь.
Дуже класно. Дякую, мам.
Давай цьом з днем народження.
Знаменитый. А машинка моя де ділась?
Дуже класно. Дякую, мама. Це була його реакція. Хоча чоловік стояв позаду і він чомусь подумав, що я робила це все сама, але anyway. Прикол в тому, що мені прийшлося більше працювати зі своїм чоловіком, аніж з дитиною, <laughs> тому що така реакція була геть зрозуміла для мене.
Ось тут за бантик тяни. Тяни, тяни, сильно, сильно, сильно.
Потім, коли малюк вже трошки більш-менш роздуплився після сну, він почав стрибати, радіти, ми йому показали торт, він був дуже задоволений, дуже
Так, все, відпускай. Тепер тут треба. Давай, відкривай. Вау, що там пише?
Там пише.
радий і всім розповідав, яке гарне свято йому влаштували мама з татом.
Там сюди.
Але чоловік постійно, його гриз той такий черв'ячок, що ми щось не доробили, не вибрали ту тему, яку треба, можливо, подарунки йому не сподобалися. І от мені прийшлося більше говорити з ним про дитячі емоції і пояснювати йому, що всі діти різні, у всіх дітей різний темперамент, і що така спокійна реакція геть не означає якесь розчарування з боку нашого сина, а вона просто показує, що він цінує і з вдячністю ставиться до того, що йому там зробили свято і так далі.
Смітіська, скільки тобі рочків?
Трохи пізніше, коли вже почали підтягуватися родичі, друзі, то він, звичайно, реагував емоційніше, бо це не було після сну, він вже розумів більш-менш свої емоції.
Один день. Тобі 3. Тримай мене.
Але це все відео до того, що ми, як батьки, не завжди готові зіштовхнутися з реальними емоціями наших дітей.
Їж. Або встань стоячи. Тримай. Тримаєш?
І навіть якщо розглядати цей випадок як розчарування з боку нашого сина, що, можливо, йому не сподобалося свято, не сподобалися кульки там, чи не сподобалася тема, то це все окей.
О! Вау, дивись, який всередині шоколадний. Подобається тобі?
І наше завдання як батьків не давати цьому зіпсувати свято нашій дитині і нам самим.
<laughs> Ріжемо тобі тортик? Бери, візьми собі бджілку, з'їж.
Ми можемо проговорити цю тему з дитиною пізніше, що йому не сподобалося, чи йому сподобалося.
Відліпляйся. Ой, крило їй поламав. Давай, давай, виймай. Їж.
Через деякий час, коли вже день народження прийшов, ми ввечері питали його, чи йому все сподобалося, що саме йому сподобалося.
Солодка? Добре. <laughs> Тепер полетиш, як бджілка.
Ми рефлексували на цю тему, ми проговорювали, ми намагалися привити йому вдячність до того, що його родичі і друзі оточили його такою увагою і любов'ю, і ми намагалися не ставити на перше місце подарунки, а ставити все-таки увагу і те, що друзі виділили час, прийшли до нас у гості, і ми їх пригощали, і таким чином ми намагаємося просто привити йому вдячність за все, що робиться для нього, навіть якщо це не те, чого він очікував. Дякую вам дуже, якщо ви дослухали і додивилися аж до цього моменту. І поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви колись зіштовхувалися із розчаруванням вашої дитини, коли ви дуже-дуже старалися, але воно не вийшло. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую.
Низько, мало на. Ні, чого? На 5 годин якось.